Одним з найважливіших напрямів є розширення мережі дошкільних навчальних закладів. Станом на перше січня в Україні функціонує шістнадцять тисяч чотириста чотирнадцять дитячих навчальних закладів різних типів і форм власності. Впродовж останніх трьох років кількість дитячих садків по Україні збільшилась на тисячу триста сорок п'ять дошкільних установ, що дало можливість створити майже двісті двадцять три тисячі місць нових для дітей. Нагадаю, що згідно рекомендаціям Євросоюзу, відсоток охоплення дітей дитячими установами повинен бути не нижче вісімдесяти відсотків, а дітей передшкільного віку з п'яти до шести років повинен бути сто відсотків. На сьогоднішній день дошкільну освіту одержують близько півтора мільйони дітей, що становить в цілому по Україні вісімдесят один з половиною відсоток, а кхм, дітей дошкільної, всіма формами дошкільної освіти майже дев'яносто два відсотки. Хотів би сказати, що головною проблемою і головним завданням залишається створення впродовж тринадцятого-чотирнадцятого років нових ста тисяч місць додаткових в дитячих навчальних закладах, що дозволить зняти проблему очікування і черги. За інформацією міністерства, ми одержуємо моніторинг тричі на місяць. Найкраща ситуація по п'яти місяцям цього року по створенню нових дитячих садків і збільшенню груп на сьогоднішній день в Волинській області, Одеській, де е, створено е, на сьогоднішній день в цілому по Україні за п'ять місяців цього року понад вісім тисяч місць. Хотів би сказати, що до кінця року е, найбільш амбітні плани взяла на себе Київська міська державна адміністрація відкрити до кінця року ще двадцять нових дитячих садків і створити близько чотирьох з половиною тисяч місць. До речі, досвід Києва: минулого тижня була виселена велика приватна компанія і повернуто в Солом'янському районі дитячий садок за адресою вулиця Іскрівська, десять А на сто шістдесят місць. Я хотів би, щоб інші керівники регіонів також цей досвід взяли на озброєння. Якщо говорити на найкращі показники сьогодні по створенню додаткових місць у відсотковому показнику від кількості, то три області в нас лідирують. Це Полтавська область, Черкаська та Житомирська. В Міністерстві освіти створено спеціальну робочу групу, яка опрацьовує дуже важливе питання – це дошкільна освіта дітей з особливими потребами. І хотів би, щоб в кожній області під керівництвом не нижче рівня, ніж заступник керівника обласної державної адміністрації, також розпочали роботу робочі групи щодо дошкільної освіти дітей з особливими потребами.